Консультація для батьків. Збереження весняних квітів – наша спільна відповідальність перед природою. Весна – це чудова пора року, коли природа оживає і все навкруги засипається зеленню та квітами. Однак з кожним роком знищення первоцвітів та весняних квітів стає все більшою проблемою. Мало хто знає, яку шкоду завдає природі зривання квітів та викопування рослин разом з кущем. Багато рослин, зокрема первоцвітів, занесені до Червоної книги України, тому їх знищення може привести до порушення діяльності цілої екосистеми. Ми повинні зрозуміти, що більшість рослин не розмножуються вегетативно, тому пересаджені рослини не приживляться на вашій присадибній ділянці. Також варто зазначити, що весняні рослини є їжею для комах, запилювачів, тому зривання квітів може ненавмисно привести до знищення і рослин, і комах. Отже, збереження первоцвітів та інших весняних рослин є нашою спільною відповідальністю перед природою. На щастя, існують деякі прості кроки, які кожен з нас може зробити, щоб допомогти зберегти ці цінні рослини. Спостерігайте разом з дітьми за красою весняних квітів. Не зривайте первоцвіти та інші весняні рослини з природних угідь. Вирощуйте первоцвіти та інші весняні рослини в своєму саду або на городі, якщо у вас є можливість. Прибирайте сміття з природних угідь, щоб не заважати росту та розвитку первоцвітів та інших весняних рослин. Розповідайте дітям про важливість збереження первоцвітів та інших весняних рослин та навчайте дітей цінувати природу. Допоможіть дитині розкрити таємниці природи, примножити її багатство, навчіть оберігати її скарби. Інакше ми ризикуємо виростити покоління байдужостей, в якого немає повноцінного майбутнього. Адже коли нищиться природа, також калічаться і стають черствими та безжальними дитячі душі. Як тут не пригадати крилату фразу класика: від бездушності до жорстокості лише один крок. Попередити черствіння дитячих сердець, навчити їх бачити красу природи і дбати про її збереження – ось на що варто та необхідно звернути увагу у вихованні вашого сина чи доньки. Пам'ятайте, від їх вчинків, знань, рівня екологічної культури залежить все майбутнє нашої планети.
Тільки нашими спільними зусиллями можна зберегти первоцвіти та інші весняні рослини для наших нащадків і вберегти багатство нашої природи для майбутніх поколінь. Давайте діяти разом, щоб зробити наш світ кращим місцем для життя всіх і кожного з нас. Дякую за увагу!